Квадрокоптер. Квадрокоптер не коптить. Будемо розбиратися. Механічні пошкодження були. Вдарився десь одним плечем. Пішов гайту. Пішов гайту двигун. Двигун вже поміняв, не працює. Знайшов на платі випалену систему керування. Попри вдавану простоту, квадрокоптер пристрій доволі складний. Містить радіоканал, процесор з багатоосьовим гіроскопом і сильноточну систему керування. Також зверніть увагу, двигуни мають різні кольори підведення дротів. В руках в мене той, що поміняний, біло-чорний, а тут бачимо червоно-синій. Це не просто так, двигуни є ліві і праві, і вони не взаємозамінні. Відповідно, треба слідкувати при заміні за кольорами підводів двигунів і ставити в тій послідовності, як стояли в оригіналі. Інакше нормально працювати не буде. Купа дротів – це ще додаткова система індикації підсвітки. Ось такі транзистори знайшов аналог сто двадцять три транзистор, п'ять ампер, двадцять вольт, сильноточний. Будемо міняти, збирати і запускати, дивитися, як працює. На вигляд воно живе, але після зборки і двох жмень шурупів стає штивним і доволі надійним. Конструкція самого механізму тут доволі цікава і ремонтопридатна. Двигун стоїть в оправці. Оправка є оською. На оською надівається редуктор. Оська виступає відразу підшипником, а тоді вже зверху надіваються лопаті і фіксуються зверху спеціальними фіксаторами. Зараз перепаюю, збираю і вмикаємо.
Ще один простий китайський квадрокоптер, дрон класичний. Тут говорити особливо нема про що. Хочу показати плату. А на платі, бачите, мікросхемка з отвором. Це ніщо інше, як барометр. Він вміє визначати, крім акселерації положення і напрямку швидкості руху, також висоту. Це на таких самих простеньких, а продвинуті вміють набагато більше. І тут окремо хочу звернути увагу на модуль камери. Цей дрон, в залежності від конфігурації, може мати одну або дві камери. Першого дрона синулі з'їв сусідський пес, вдалося врятувати тільки модуль камери і, відповідно, вирішив застосувати. По замовчуванню модуль передавав картинку на Wi-Fi. У мене була ідея на авіамоделюванні застосувати на змаганнях, на якусь з авіамоделей причепити камеру і запускати разом з авіамоделями. На жаль, війна не дала реалізувати цю можливість. Процесор, пам'ять з прошивочкою, Wi-Fi модуль і перетворювачі живлення.
Ось Wi-Fi антена. Мені було зручніше мати запис, а не тягати за собою ще Wi-Fi антенну. Відповідно, було місце, розпаяв конектор під флеш-карту, і воно писало на карту. Мікрофон запустити мені не вдалося, і розпаяв кварц годинниковий, якого не було, відповідно, почало писати файли з датою правильною, а не нулями. І ось такий малюсенький модуль мав стояти на авіамоделі. І
Не дивлячись на цікаві технічні рішення, цей іграшковий дрон мало цікавий. Краще давайте подивимося на повноцінний пристрій. Перед нами D J I Mavic Pro, складний дрон, дрон-герой з історією, вернувся з передової. Від початку війни успішно помагав палити москаля, ворога. Так, розкладається і перетворюється на досить великий і красивий пристрій. Приїхав після бойових заслуг. Дісталося йому добряче, судячи по побитих лопатях, і має проблеми з камерою. З основною камерою. Камер тут, до речі, дофіга. Раз, два знизу, дві спереду і одна на підвісі. Саме до неї будемо дивитися. Мотори потужні, хороші, з вентиляцією. Основна камера. Основна камера має дуже м'який підвіс і гімбалку, тобто стабілізується в трьох осях. І саме ця гімбалка зараз глючить. Це є болячка цих дронів, тому що використовуються гнучкі шлейфи. Купив замінник. Оригінал коштує дуже дорого. Замінники вже появилися якісні, можна їх використовувати. Хлопці просили економити, відповідно, взяв якісний замінник. Ось такий шлейф гнучкий. Прям згадуються мобільні телефони, розкладушки. І будемо зараз міняти. Ще забув згадати за два ультразвукових датчика. Очевидно, це є висотомір. Не по джі пі ес, а по факту. Зібраний дрон досить якісно, матеріали відмінні. В попі живе в нього, напевно, джі пі ес-модуль. Зняв кришку, добрався до електроніки, аналізувати часу особливо немає. Добираюся до камери. Демонтувати модуль камери потрібно надзвичайно обережно, оскільки на нього зав'язані дві фронтальні камери і їхні роз'єми приклеєні якісною резиноподібною масою, герметиком якимось. Відповідно, треба дуже акуратно підрізати, щоб нічого не пошкодити і в першу чергу не перерізати самі шлейфи камер. Модуль знятий, бачу кросову плату, на ній є трохи електроніки.
І добрався до підвісу, буду зараз міняти шлейф. Конструкція заслуговує поваги. Дуже делікатно, акуратно все зроблено, гарно продумано. Маємо два шлейфа. Шлейф самої камери, він поки що цілий, завдання його міняти не було. І шлейф гімбалки, ось він є. Біда в тому, що воно все проклеєне і треба дуже акуратно це демонтувати, щоб не пошкодити. Чим зараз займаюся. Півгодини нецензурної лексики і гімбалка готова. Поміняв шлейф, прийшлося трохи позайматися сексом, тому що який би не був якісний Китай, це завжди не оригінал. Проблема в тому, що точки згину показані не точно і на китайській копії немає проклейок захисних. В принципі, в цих місцях немає тертя, може воно не критично, але якість китайського якісного шлейфа все ж таки уступає оригіналу. Хоча різниця в ціні більше ніж в три рази, тому навіть не знаю як. Рішення приймав не я, але якщо у вас буде можливість, краще беріть сто відсотків оригінал. Бо для установки китайця, крім часу, матюків і сексу, вам ще треба буде брати нормальний якісний скотч три емовський. Тому що рідний не тримає, відклеюється і крапка. Ну що, ставлю підвіс на місце, збираю дрон. Модуль камери готовий. Підвіс працює справно. Всі осі свобідні. Відповідно, можна збирати.